Вітаємо усіх, хто розпочинає ранок разом із телеканалом «Поділля Центр». В ефірі новини. У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Затор із двадцяти семи вантажівок вчора утворився на об'їзній дорозі Чернівці-Вінниця поблизу села Шумівці Хмельницького району. Як повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, через сніг та ожеледицю одна з автівок не змогла самостійно подолати складну ділянку шляху та заблокувала проїзд понад двом десяткам інших вантажівок в обох напрямках. Доки надзвичайники розтягували автівки, дорожники чистили та посипали автошляхи.
На місце події були направлені і пожежно-рятувальні підрозділи, і підрозділи служби автомобільних доріг, які в комплексі виконали заходи. Автомобілі були розтягнуті і рух був відновлений. Всього в пробці перебувало близько двадцяти семи автомобілів. Протягом півгодини затор був ліквідований.
Брати на буксир вантажні автомобілі вчора довелося і в Волочиському, Кам'янець-Подільському та Дунаєвецькому районах. Загалом, упродовж минулої доби рятувальники звільнили зі снігових заметів двадцять одну автівку, в яких перебували двадцять вісім людей. За словами Андрія Козака, надзвичайники досі працюють в посиленому режимі. До ліквідації наслідків негоди залучено шістдесят вісім рятувальників та вісімнадцять одиниць техніки підвищеної прохідності. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді продовжать розгляд справи секретаря мерії Михайла Кривака. На нинішнє засідання чекають обвинуваченого та збираються переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання. Нагадаю, правоохоронці затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти шістнадцятого січня. Михайлу Криваку інкримінують водіння у нетверезому стані. Нині п'яте засідання в суді у цій справі. Медичне училище може з'явитися на вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять у Хмельницькому. Йдеться про колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. У вересні минулого року навчальний заклад переїхав до нової будівлі. Старе ж приміщення нині пустує. Наразі обласні обранці вирішують, як його використовувати надалі.
Є декілька бачень, є бачення медичне училище, це медичний коледж базовий Хмельницький і Хмельницький університет управління і права. Хмельницький університет управління і права також комунальний заклад обласної ради, який збільшив, в великій мірі збільшив об'єми там нових професій, нових, відкрили нові спеціалізації, і вони потребують розширення і потребують також нового приміщення. Готується проєктно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення. Нам треба визначити перше сума коштів, чи ми можемо і кому ми надамо ці суму коштів і зробимо, проведемо ремонт.
Продовжуємо випуск. Нову книгу Лори Підгірної презентують хмельничанам цього тижня. Роман «Печатка Святої Маргарити» є продовженням історичного вестерну письменниці про пригоди Марка Шведа. Як і в попередній книзі, події розгортатимуться на Кам'янеччині. Про нову книгу авторка розповість хмельничанам у Центральній міській бібліотеці. Захід запланований на двадцять третє березня. Про новини спорту далі. Фінальний матч відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою зіграли у Хмельницькому. В останньому двобої зійшлися місцевий «Легіон» та галицькі «Ведмеді» з Тернополя. Грали команди до двох перемог.
Дуже тяжка гра, фінал взагалі тяжкий, і вже третій рік підряд ми граємо з Галицьким Медведем. Це команда, яка дуже сильна, дуже готується, дуже багато тренується. Але нам більше всього пощастило. Добре, що не довели до булітів, а виграли по грі. Ну, за що того, що у нас більше команді молодих гравців, які більш мастеровиті і більш швидші. От за що того ми виграли. А емоції переповняють, тому що п'ять, п'ятий раз попідряд стаємо чемпіоном області відкритий по хокею шайбою.
Це була остання інформація у випуску. Слідкуйте за нашими оновленнями на офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!